Шановні друзі, я прибув до вас з міста Чернігова на доручення громади і хочу звернутися з наступного питання. Ви знаєте, що Чернігів знаходиться 80 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Ви знаєте про те, що Чернігів з перших днів Великої війни ціною значних руйнувань і втрат завдяки героїзму наших воїнів і мешканців міста-героя відбив атаку ворога, протягом 36 днів стримував блокаду і не пустив ворожі сили далі вглиб країни. Дякую. І тоді Чернігів став щитом від зла, щитом, який захистив не тільки себе, а захистив і столицю, і країну. Відразу після деблокади міста, після того, як ми відбили ворога, за погодженням з Генеральним штабом місто почало будівництво мережі фортифікаційних споруд, інженерних споруд навколо Чернігова. Для того, ну, ми врахували досвід і врахували, що одним героїзмом складно повторно було б захищати місто. Тому ми почали це будівництво. За 2 роки, 22-23 роки, місто вклало в це будівництво понад 110 мільйонів гривень. І зараз, враховуючи сьогоднішню тривожну ситуацію на фронті, на Харківщині, зокрема, враховуючи звернення військового керівництва до нашого міста, нам є необхідність продовжити цю роботу, десь посилити, десь укріпити, десь додаткові бетонні споруди збудувати. У нас є карта, яку надала нам керівництво ОК «Сіверськ», це військове формування, яке захищало Чернігів. В зв'язку з складною ситуацією з бюджетом міста, зокрема з тим, що місто вилучили понад 800 мільйонів ПДФО, це весь бюджет розвитку. У нас був прийнятий бюджет Чернігова з бюджетом розвитку 800 мільйонів, і 800 мільйонів військового ПДФО було вилучено, ну, ви знаєте, рішенням Верховної Ради. Враховуючи те, що місто досі оговтується від руйнувань, яких ми зазнали в 2022 році, і враховуючи те, що йдеться про захист не лише Чернігова, а захист і столиці, ми звертаємося до Київської міської ради, до громади столиці на умовах співфінансування підтримати будівництво цих фортифікаційних споруд для того, щоб ми їх зробили протягом найближчих місяців. І на завершення хотів би згадати нашу історію. Міста Чернігів і Київ. Був час, коли ми ворогували один з одним, і це призвело до того, що і воювали за те, хто в Київській Русі старший. Це завершилося тим, що держава послабилася, і монголо-татари спалили і наше місто, і ваше, два міста. А коли ми разом, зараз ми відчуваємо братерську підтримку Києва. Я дуже вдячний всім вам і громаді Києва за найбільший внесок в відбудову Чернігова – 100 мільйонів гривень, які в 2022 році Київ ви проголосували. Ми направили на відбудову житла і критичної інфраструктури в місті. Я дуже вдячний особисто меру Києва Віталію Кличку і депутатам за підтримку збереження місцевого самоврядування в Чернігові. І я переконаний, що Тільки разом ми переможемо ворога і разом відбудуємо нашу країну. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Дякую. Дякую.
Я даю відповідне доручення профільному заступнику Миколі Юрійовичу Поворознику це питання опрацювати і переконаний в тому, що фортифікаційні споруди навколо Києва – це вкрай важливо, і ми бачимо, що, на жаль, ми втрачаємо території там, де не були своєчасно збудовані такі споруди, і вкрай важливо це на півночі місто Київ захищає місто Чернігів, і дякуючи незламності чернігівців, ворог не зміг в початку війни прорватися до міста Києва з цього напрямку. Тому я переконаний, що це питання ми опрацюємо і зможемо допомогти по великому рахунку не тільки чернігівцям, а захистити, зробити наше місто більш міцним і захищеним.